Добрий день, дорогі друзі! Маємо сьогодні з вами дуже велике щастя. Оглянемо прекрасне помешкання в будинку Івана Левинського. Споруджувала фірма Івана Левинського, а проєктував сам Карл Боублік. І Карл Боублік – це є дуже така помпезна архітектура. Але передусім я вам хочу показати інтер'єр, бо фасади фасадами, ви знаєте, а такі інтер'єри ми рідко коли можемо побачити. Квартира ця величезна, вона є повністю автентична, з дуже невеликими змінами. Ну і прошу не критикувати її такі, як то, ну, такий трохи розгардіяш, такий дивний стан, тому що вона є направду автентична, там нічого не мінялося <laughs> фактично. І, ну, сприймаємо так, як є. Отож, маємо дерев'яні двері, віконечко верендас, тобто хто прийшов, маємо поштову скриньку. І, відповідно, оці от вікна, напевно, вас зацікавили. Це завжди так робилося для того, щоб у нас було освітлення для всіх-всіх частин приміщення. Тут у нас, до речі, ще місцями є збережені травлені вітражі. Подивіться, як гарно. Ну, це є, власне, скло якесь таке вторинного використання, що мене дуже вразило в цій квартирі. Ну, тут трошки буде шум, але я постараюся, щоб мене було чути більше. Це є величезний хол при вході. Ви знаєте, що переважно ми стикаємося з таким явищем, що у нас просто є коридор такий довжелезний. Це є будинок 1899-1900 року. І от дивіться, у нас є дуже дивна конфігурація і просто собі хол. Я вам зразу покажу, що є ліворуч. От праворуч у нас є, власне, вся частина така, ну, репрезентативна, можна сказати. А ліворуч у нас є приміщення для прислуги. У нас є, власне, сходова клітка для прислуги, це є кухня. Кухня має конфігурацію, я би так сказала, дуже-дуже неправильно. І, власне, що вогнище кухонне, воно вже перероблене в радянський період, але ми можемо приблизно уявити собі місце цього вогнища, воно виглядає дуже класно. Тут у нас є балкончик. Цей балкончик – це є вихід на галерею. От ми зараз з вами там потрапимо. Вихід у внутрішній дворик, і це, до речі, дуже привабливо. Можемо з вами побачити передусім дуже гарний вигляд. Той дворик, у нас є така кругла вежа, як вежа донжон. І дивіться, що ми нарешті можемо побачити. Це є отой флюгер, тому що це є будинок під павичем. І я зараз так буду намагатися вам його наблизити. Ось він, цей флюгер. Ми бачимо самого павича. Він дуже гарно виглядає. О-о-о-о. І цей флюгер зараз він не крутиться. Я думаю, що його кував Яндашик.
Але, власне, добре, що сама пташка, сам павич зберігся, воно таке дуже-дуже прекрасне. І сам цей купол. Я вам скажу таке, балкон, друзі, є досить великий. Тобто оце все приміщення, це є наше. Підлога на балкончику є дерев'яна. Тобто то не є такий, знаєте, балкон-галерея, то що ми можемо сказати. Це вікно так само є наше, то таке дерев'яне. Але це є балкон, який належить суто у цій родині. Оце є дуже-дуже цікаво, тому що, власне, з іншого боку, тут сходова клітка, це вже іншого під'їзду, розумієте? Бо ми зараз будемо бачити, яка класна у нас сходова клітка. Тут, до речі, на стіні є старі ізолятори. Бачите, от вони видніються, зараз я їх так само збільшу. Це від якихось ще старих електричних дротів. І ці віконечка – це наші отої господарської частини. От ми зараз з вами виходимо на кухню. І дуже тут таке цікаве явище. Це є сходова клітка для прислуги. Дивіться, як воно виглядає. Ну, по-перше, у нас є невеличка кімнатка для прислуги. Отак, отут прислуга мешкала. Ви собі можете уявити, як воно виглядає. Стіни тут є очеретяні. От у нас тут є очеретяні такі перегородки. Бачите, якраз воно так от сприймається. Тут є якісь такі балки, які я не знаю навіть, що підтримували, може то якісь конструкції, може там прислуга спала на горі, тому що я знаю, що таке у нас буває. І ось той самий дворик, віконечко. Чудово. Ми зараз з вами відкриваємо сходову клітку. О, це така гарна сходова клітка. Я, якщо чесно, ще не бачила сходових кліток для прислуги, настільки прекрасних, величезних і овальних. Я би вам сказала, що така сходова клітка могла би бути запросто і парадною. Дивіться, які тут красиві форми. Це, власне, дерев'яна конструкція. Ми можемо собі так трошечки сходинками піти до верху. Там, звичайно, є стриг. Ми бачимо тут дуже красиву панораму вулиці Чупринки, вулиці Котляревського. Але сама сходова клітка мене вражає просто своєю шириною. Ну, я вам скажу, Карл Боублік, він тут робив дуже-дуже широкі сходи. Він, власне, не шкодував отих, знаєте, площ. Ну, це характерно було. І для ранньої творчості Івана Левинського, зрештою, також. Тому що тоді вони не особливо думали, ну, я так думаю, що вони заробляли більше авторитет, ніж думали за якийсь такий заробіток. Ну, тут у нас ще все дерев'яне. Це у нас з цього боку, очевидно, туалет для прислуги. То господарська частина взагалі дуже велика. Кухня величезна, я вважаю. Тут на стіні є дуже багато різних набілів. Бачите, тут різні кольори. Я цілком припускаю, що тут, напевно, є дуже-дуже різні поліхромії. Зараз ми з вами побачимо ще тут далі.
Тут у нас є санвузли, вони вже зазнали певної переробки, але не можемо тут бачити якусь таку автентику, але хоча б, друзі, оцінюємо їхній розмір. Далі, о, тут у нас є вимикачі, але вони щось не роблять. Ні, роблять. О, яка величезна ванна, прошу подивитися. І ця ванна, вона, власне, має ще, такі от автентичні двері. Ванна сама по собі є так само чавунна, велика досить. Зараз я подивлюся, на яких ножках вона стоїть. Не бачу я тут ножок, ножки у нас є обдерті. Щось таке дуже цікаве на підлозі лежить. У мене таке враження, знаєте, друзі, що то може бути автентичний лінолеум. Але я не зовсім впевнена, можливо, і ні. Але дивіться, що я бачу таке дуже класне. Ванна ця має вікно. Це вікно, на жаль, замуроване, я думаю, із питань передусім теплоїзоляції. Але наскільки це було класно, можливо, тут навіть був вітраж. Тут є якась така ніша цікава, не знаю, що тут могло бути, може якась вбудована шафа, може умивальник, може дзеркало, може дійсно був санвузол теж. Ну, тобто унітаз поставлений. Ой, і у нас тут є правдивий автентичний гачечок, елемент. Так, давайте ми з вами прийдемо далі. Ну, я перепрошую, друзі, що то є трошки шум, але так воно є. Найбільша величезна кімната. Це є зала, це є така у нас вітальня. На два вікна. Площа тут, напевно, метрів, я так дивлюся, 30. <laughs> Окрасою цієї кімнати є дуже красива пічка. І я так можу припустити, що ця кімната, вона була зелена. Піч є з рефлекторами. Вона, напевно, зроблена фірмою Івана Левинського, оскільки у нас тут весь будинок Івана Левинського. Я вам скажу, кахлі тут є просто досконалі, вони мають такий зелений з жовтим колір, дуже красиві оті переливи. І бачите, є така фактура, як крокодиляча шкіра, і ця фактура нам дає, ну, відчуття, по-перше, такої випуклості, а по-друге, показує, що то є правдива конструкція. Я хочу подивитися на заглушку. Заглушки я тут у нас взагалі не бачу, ну, але тим не менш, ну, мається на увазі, що вона не є автентична, вона вже є якась сучасна. А дверка у нас так само сучасна. О, я знайшла заглушку дуже гарну, але вона так само не від цієї печі. Бачите, вона просто є така квіточка собі, як виглядає. І тут є ще одна кахля іншого кольору, така собі коричнева. І це є теж дуже красиво з рефлектором. Оця у нас пластиночка, вона називається рефлектор. І ще є кахля з такою мушелькою посередині. Ну, Левинський він любив робити такі різні, знаєте, печі. Мається на увазі, він набирав їх з різних кахлів, а можливо воно утворилося так тому, що цю пічку перекладали. Тут ми можемо побачити вулицю Котляревського. Я, напевно, не ризикну відкривати вікно, воно тут якось дуже потужно закрито. І у нас є вілла Яна Дашика. Бачите, яка тут гарна Локація. А тут є вілла, так само Качиний діл, яка має назву, і там далі будинки Івана Багенського. Під ногами, друзі, у нас тут є автентичний паркет, дубовий, дуже широкий, характерна анфілада. З цього боку є двері. Давайте ми заглянемо. Скажу я вам прямо, я тут не дуже ще орієнтуюся, де є що. Тут є якась така комора не дуже велика, двері є дерев'яні і дуже грубі. Але тут, дивіться, тут є щось таке замуроване. Що це таке? Це у нас, напевно, був перехід в іншу кімнату, а просто двері замурували і вони лишилися собі, розумієте, просто. Але ми з вами підемо зараз сюди. Двері дуже мають приємне пофарбування. В мене таке враження, що то лишилося отой фловдер, яке, тобто пофарбування під тони дерева, воно так і лишилося без всяких змін. Тобто ці двері, їх просто треба помити і такими і лишити. Автентична, прекрасна клямочка. Це ми можемо вважати одну, така маленька, як спаленька, може бути кабінет так само. Одне тут у нас вікно. Зараз ми з вами теж побачимо дуже красиву пічку. Пічка є коричнева, така менша набагато, кабінетна пічечка. Вона коричнева, здається, здалека, а зблизька вона зелена. От вона взагалі в мене на телефоні дуже-дуже зелена. І тут дуже гарні, бачите, такі бульбочки, бульбашки. Дуже-дуже у нас тут красиві карнизи. Внизу є кахля іншого кольору, така сама абсолютно, але просто яскраво зелена. Я так думаю, якщо ту пічку перекладали, ну навряд чи би, знаєте, знайшли пічники таку саму кахлю. Може, все ж таки Іван Левинський, знаєте, якось так він підібрав. А от дивіться, дверка, вона така типова, як Іван Левинський використовував. І зараз тут у нас буде клеймо. Ні, клейма у нас нема, але є таке гарне, щоб можна було решіточка, щоб можна було дивитися полум'я, її треба тільки трошечки пореставрувати. Мені дуже-дуже подобається. Така собі пічечка, зараз вам покажу, вона в товщину є, в ширину трошечки більша. Розписи можуть бути які завгодно. До речі, ця пічка, бачите, вона ще є така кутова, вона така типу камін. Там та пічка, вона просто інакше стоїть. І давайте ми ще глянемо ще в одну кімнату. І двері до якої якраз у нас були замуровані. Вау! Тут дуже класно. Я думаю, що це у нас була їдальня, тому що я от вам нагадаю, дивіться, друзі, там у нас був коридор, такий передпокій, і відповідно ми з кухні всі наїдки могли зносити зразу сюди. Ну, це такі милі радянські розписи. Ото величезне вікно. Пам'ятаєте, я вам з цього балкончика якраз його показувала. Дуже часто, оце той балкон, де ми з вами виходили, оці от віконечка це наші, це є кімнати прислуги.
Відповідно, і це де ставилися наїдки. Дуже красива пічка, вона така якась така невисока. У мене враження, що її точно перекладали. Десь один ряд у нас подівся. Погляньте, яка красива-красива корона в тої печі, дуже гарні елементи. І далі от є ще така стилістика історизму. Хоча цей будинок, він вже 1900 року, рахуйте, вже сецесія почалася. Але тут у нас ще печі з історизмом, теж є такі фактури, кольори у нас такі дуже-дуже приємні. Вона таки має золотий колір із теж зеленкавою палітрою. Вона навіть, знаєте, от здається золотою. Дуже цікава дверка, прошу подивитися. Якщо чесно, я ще таких дверок не бачила. Якийсь такий маскарон дуже красивий, личко з язиком. І у нас, до речі, стан збереження взагалі просто фантастичний. Є от та решітка повністю збережена. Піддувало, дивимося. Боже, я би таку пічку хотіла. Мені це дуже подобається. Вона є надзвичайна. І з того всього простору мені дуже подобається. Напевно, тут якісь є розписи із трояндочками золотими. Або можемо собі припустити, що скільки то є їдальня, то у нас там якийсь фриз харчовий, яблучка, грушки і так далі. А ось у нас кімната, двері до якої були замуровані. Пам'ятаєте, у нас там була зала з вами, і я намагалася пройти, і там була цегла. Тут є теж пічка. Ця пічка є, до речі, я навіть не знала, що це кахлі Левинського, я думала, що це кахлі Глінського. От подивіться, яка красива зірка, але ми можемо впізнати такий улюблений мотив Левинського, правда, тому що то є така переплетена така мусульманська восьмикутна зірочка. Дуже-дуже-дуже цікава. І далі у нас є дверка. Дверка така нічого, але дверка є пізніша, мені здається, ніж оця піч. Ну, ця газова труба вставлена дуже шкарадно, це мені не подобається. Але сама піч така шоколадна, класна, вона якраз показує ранній період творчості Левинського. Заглушки там у нас якоїсь нема, а зате який красивий фриз із жолудями. Бачите, як то гарно є. Жолуді або якісь, навіть не знаю, що це за плоди. Ця кімната є теж велика, теж, напевно, метрів 30 є в цій кімнаті. Досить, до речі, класні тут килимки такі на стінах висять. І знаєте, що є цікаво? Тут є у нас вихід на балкон. На жаль, ці двері поміняні. Це єдине, що поміняно. Балкон, подивіться, вау, як то класно. У нас під ногами є бетонне покриття. І це дуже цікаво. Взагалі, мені на цьому балконі трохи страшно, знаєте чому? Тому що люди тоді були, очевидно, трохи нижчі, і мені воно якось так оті поруччя здаються за низькими. Тут, очевидно, ковальство Яна Дашика. Латунні у нас кулечки, бачите, і всякі елементи, квіточки і так далі.
Простенька така загорожа, але ну, достатньо пишна, як для третього поверху, тому що ми пам'ятаємо, що третій поверх все ж таки, ну він трошечки менш вважається такий престижний, хоча ця квартира, я не знаю, куди пишніше, тому що така кількість кімнат, така кількість метрів квадратних, мені що здається, 170 чи що тут, <laughs> якась така фантастична кількість метрів, вона така величезна, купа виходів, купа балконів, це є дуже розкішно. Ми маємо тут фрагменти фасаду, це є поворот вулиці Котляревського, дуже сонячна квартира, просто фантастична. І з цього боку у нас є дуже гарна ліпнина. Взагалі бачимо ті всі, як то деталізація Кароля Боубліка, як він то бачив зблизька. Отут якась така фруктова гірлянда, дуже симпатична. Друзі, я ще прогавила такий фрагмент. І це, власне, те, що ми бачили віконечка зі сходової клітки. Якась така вбудована шафа, якась така спіжарка з вікном наверху. Ну, зараз це зробили таку шафу гардеробну. Ось у нас тут є вікно, але призначення її первісне я не можу сказати. Це дуже класно, якщо береться архівна справа, там буде написано та вся експлікація, знаєте, та вся історія, як воно виглядало первісно. Ну, от якраз при такому кращому освітленні можна собі усвідомити розміри і габарити цього такого приміщення. Та-та. Оце вікно я вже, власне, акцентувала, але потім за нього забула. Я так думаю, що квартира навпроти, вона є абсолютно-абсолютно симетрична, вона виглядає так само. Давайте ми з вами, друзі, ще пройдемося по під'їзду. Мене вражає ця сходова клітка. <laughs> Мене вражає вона такою своєю палацовістю. Це є один із таких перших будинків прибуткових Івана Левинського. Він такий величезний дуже. Тут дуже добре ростуть вазонки, пеларгонії. Надзвичайно мальовничий вигляд на Кастелівку ми бачимо. І от дивіться, як ми собі йдемо вниз, яка величезна у нас тут площа, величезний сходовий майданчик. І ну, ці сходи, вони взагалі не спонукають нас поспішати. А прошу подивитися на це палацове вікно. І воно освітлене, воно залите світлом. Ну, зараз у нас є після обіду. Тобто цей будинок, він має дуже сонячну орієнтацію. В першій половині дня він освітлений є зранку з тамтої сторони, з вулиці Котляревського. Дивіться, а тут у нас є дуже гарний стовпчик. І отой вихід, він є просто палацовий. Дуже прекрасно воно все виглядає. О, ми зараз можемо вийти у дворик, це надзвичайно класно. Я тут просто перебуваю в якомусь такому шоці. Дворик дуже мальовничий, дуже зелений. Величезний гак на величезні хутра. <laughs> Навіть собі складно уявити, що то за хутро. І собі пройдемося трошки вниз. Ну, це якась, я не знаю, оаза.
Дуже приємно бачити. Ну, вулиця Котляревського взагалі дуже зелена. Такі собі тут і тис ягідний, і туї, і гортензії, розмаїті рослини. Цікаво, яке тут було справжнє планування. А, і от якраз є наша сходова клітка, то що ми з вами споглядали, що там, ну, вона надзвичайно красива така в дусі Антоніо Гауді, і поруч є така сама. Бачите, тоді архітектори проєктували, вони бачили будинок зі всіх сторін, що це є такий у нас як живий організм, і він має бути прекрасний з видосиль. Так. Та, ото є наш балкон на горі, і він виглядає дуже добре. Цей двір, він взагалі дуже сонячний. Ми навіть приблизно не можемо собі порівняти там, знаєте, з будинками 1910-х років, чи навіть того самого часу. В передмісті ми маємо того самого Кароля Боубліка, але він є такий більш печальний, той Кароль Боублік. Він такий весь темний. Я тут знімаю квіточки, бо я дуже втішила, що тут прийшла весна, підсніжники і так далі. А тут він такий сонячний, на Кастелівці, він настільки, ну, добре себе почуває. І ті балкони величезні, отой гак для провітрювання хутра. Зараз вам ще покажу, як виглядає отой під'їзд. З вулиці Котляревського, там є дуже гарні плиточки. Левинський, він же не може без майоліки, він був закоханий в ту майоліку. Оці у нас двері, те, що прямо, це є двері якраз виходу зі сходової клітки. От у нас ще одне замуроване вікно. Скажу я вам таке, друзі, якби цей будинок привести до ладу, він би тішив, ну, набагато більше. Тобто він є в дуже доброму стані, технологічно, скажімо так, але якісь такі деталі потребують ще більшої нашої опіки. Широчезний хол. Під ногами у нас тут прекрасна теж керамічна плиточка, бачите? І ця керамічна плитка, вона просто є досконала. Це є Варта і Тихий. Це те, що Іван Левинський, він привіз в дуже великій кількості. І я вам скажу, таке вона тут ще дуже класно збереглася. Але крім плитки, стіни тут обличковані так само майоліками. Ці майоліки, вони є такі дуже-дуже райдужні. Тобто у нас вони, я так можу підозрити, що Левинський, напевно, сам їх не виробляв, тому що це такий ще дуже ранній період. Мені здається, що на той час, можливо, фабрика Левинського, вона не мала таких можливостей, може, він їх там десь закупив. Але давайте припустимо, що це все ж таки майоліка Левинського і що це його гордість. Єдине, що він десь клейма не поставив. Не знаю, чи видно вам на відео, але це є люстр, воно так блистить такою, знаєте, бензиновою, як плівочкою. І це надзвичайно парадне враження. Ну, часом ці плитки на стінах, вони справляють враження таке трошки, знаєте, як ванна, санвузол. Але в цьому будинку ні, тому що вони дуже гарно узгоджуються і з плитками підлоги. Ми зараз виходимо на двір і подивимося, як цей будинок виглядає на фасаді. Ось у нас Кастелівка, дуже мальовнича, така романтична Кастелівка, яка Ну, просто нас завжди тішить те, що то віллова забудова за палісадниками. І цей будинок, от я зараз іду на протилежну сторону вулиці, поближче до вілли Яна Дашика. До речі, про віллу Яна Дашика ви так само можете подивитися відео. І от дивіться, як у нас виглядає оця величезна кам'яниця, боже мій, то це просто, це щось таке велике-велике. Це з павичами. Ось у нас павич, його можна бачити наверху. Цей павич, по-моєму, він не має голівки, на жаль, його треба реставрувати. І ось ми з вами, друзі, бачили флюгер з цього боку. Бачите, цей флюгер, зараз я його знайду. Ось він так виглядає, ця вежичка. І це у нас, будь ласка, Кароль Боублік, прибуткові будинки чиншові під павичем. Розкішна ліпнина, правда, розкішні маскарони, дуже мені подобається. І, власне, можемо впізнати такий казковий стиль. Ну, як на мене, можливо, трошки для Кастелівки порушений масштаб, але попри все, архітектура є чудова і, можливо, Іван Левинський бачив, що за такими будинками є майбутнє. І тому, ну, він собі дозволив так от побудувати. Ну, тож, друзі, ми подивилися все, наскільки могли. Звісно, дуже цікаво бачити, які там печі, які там інтер'єри в помешканнях нижче. <laughs> На другому поверсі там, напевно, ще щось ще більш помпезне. Ну, але я дуже тішуся, всім дякую учасникам, що була можливість подивитися, передусім Мирославі. Отож, друзі, чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші запрошення. Також тішуся вашим лайкам, <laughs> вашим підпискам. Це для мене дуже важливо, це, знаєте, такі як то цифри, наскільки воно потрібно людям. Гаразд, бажаю вам доброго, гарного дня і до побачення.